Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Конго охопили страшні повені. Понад чотириста людей загинули в результаті повеней і зсувів. У кількох селах неподалік від берега озера Ківу люди руками рились в мулі у відчайдушних пошуках зниклих родичів. Волонтери Червоного Хреста Конго вже не мають мішків для трупів. Їм доводиться складати тіла, загорнуті в ковдри. Кількість загиблих продовжує зростати. Сьогодні ввели день жалоби. Будинки з дерев'яних дошок з гофрованими дахами були зметені. Деякі території були майже повністю знищені. Постраждалі села зіткнулись з гуманітарною кризою. Це найстрашніша повінь, яка коли-небудь нахлинула на Конго. ООН попередила, що через трагедію три тисячі сімей залишились без даху над головою. Голова ООН заявив, що повені є ще одним прикладом прискорення зміни клімату. Причиною такої повені стали сильні дощі. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.